Потап вперше прокоментував плітки, що у нього з Настею Каменських є таємний син. Не так давно з'явилися чутки, що артист з дружиною мають дитину і приховують її. І що, мовляв, хлопчик живе в Іспанії. Але зараз у новому інтерв'ю Потап прокоментував ці розмови і здогадки. Зокрема, ведуча запитала у нього, чи правда, що у них з Настею Каменських є дитина. На що Потап спершу посміявся, а потім відповів, що це неправда і в них немає зі співачкою дітей. Але до цього у своїх інтерв'ю він не один раз натякав на те, що вони з коханою дуже хочуть і працюють над поповненням. Але у Потапа є син від попереднього шлюбу з продюсеркою Іриною Горовою. І от нещодавно він з нею показався за кордоном. Репер виклав фото у соцмережах з літаку, на якому він, продюсерка та їхній спільний 16-річний син Андрій. Під світлиною Потап зазначив, що в житті хлопця починається новий етап, і їм важливо розділити цей момент як батькам. Врешті виявилося, що вони всі разом полетіли до Великої Британії, де тепер буде навчатися власне Андрій. В якому саме закладі хлопець буде отримувати знання, невідомо, але раніше Потап розповідав, що на сина чекає 2 роки навчання у школі, а потім він буде вступати в університет. Ну а крім того, репер казав, що навчання досить дороге, але він буде його оплачувати.